Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді монета 2010 року, присвячена ткалі. Ткаля – це робітниця, умовно, як би так правильно назвати, ткалею називають робітниця ткацької промисловості, майстриня, яка виготовляє тканини на ткацькому верстаті. Це називається ткалею. Ця монета в мене розміщена в коробці з 2010 року, логічно, і зараз ми перейдемо до її огляду. Так, попередньо перебрав, у мене практично всі монети 2010-го зібрані, не вистачає ще суміжної галузі, як суміжної серії народні промисли та ремесла, не вистачає цього ж року 2010-го гончара із цієї серії, а от ткаля у нас є. До речі, на каналі вже я робив огляд по всіх цих професіях, ремеслах, точніше, які були в Україні. Такі монети є аналогічно в сріблі, тільки вони 10-гривневі і вагою в унції, якщо в цих трошки менше, там практично половина унції, трошки більше половина унції, 16,5 грама, то унцівка це 31,1 грама. Отже, дана монета це 2010 рік, ткаля, присвячена ткацтву, точніше не ткацтву, а професії людей, які виготовляли дану продукцію. Що нам відомо про дану професію? Це монета присвячена одному з найважливіших видів господарської діяльності та мистецької культури українців, що був невід'ємною частиною домашніх занять кожної селянської сім'ї – ткацтву. З давніх часів на території України займалися обробленням волокна з льону, конопель і вовни. Далі перейдемо до опису монети. На аверсі монети, зараз одну хвилину, на аверсі монети в верхній частині зображено малий державний герб України, напис специфічним шрифтом Національний банк України, внизу цифрою 5 на прописом гривень, рік карбування 2010, логотип банкнотно-монетного двору, в центрі також композиції такі дві пташки, якби вишиті або ткані умовно. Далі праворуч зображення ткацького верстату, прялка так звана, це не ткацький верстат, це прялка називається, з неї виготовляли на неї нитку наматували. Ось такий як розчоска, так звана, на неї вичісували матеріал майбутній, і вичесаний цей матеріал далі збирали в ниті. Нить за допомогою такої прялки наматували на такі як вмотки мотузок, і вже потім мотузок, ниток, і вже потім з них виготовляли вишиті продукти. Далі, праворуч зображені якраз ткацькі вироби. Це от схоже на рушники, ковдри, що там ще було, все, що використовувалося в побуті, покривало, я так думаю, і так далі. Далі, реверс монети, рік карбування 2010 говорив. Реверс монети, гурт монети рифлений, як і всіх монет з номіналом, і на реверсі монети зображено жінку, на дівчину не дуже схоже, це така жінка середніх років, там, я думаю, від 40 і більше, яка працює на ткацькому верстаті, в руках у неї інструмент робочий, і тобто вона от за роботою. Далі тут таке, як на виході, тут вже готовий виріб у вигляді ковдри чи якоїсь дорожки, напис такий ткаля. Також візерунки квітів по обидві сторони від неї, і візерунки також, ні, тут їх немає, от вони з цього боку якраз візерунки такі з квітів зображені на даній композиції. Тобто це от і передає суть даної монети, сам професії ткаля як такої. Далі, монета відноситься до серії «Народні промисли та ремесла». В цій серії було всього 7 монет. Ще раз повторю, вони були в сріблі і були і в нейзильбері. Крім ткалі, в цій серії є монети гончар, коваль, гутник, кушнір, стельмах і бокораш. Ну, всі ми з них по черзі розглянемо. Кому цікаво, можете продивитися на моєму каналі. Попереднє відео вже є із срібла. Тобто такий самий перегляд, тільки в срібних монет патинованих. Також дуже гарний там набір вийшов, зібрати їх всі вкупу. Я срібний набір швидше зібрав, ніж нейзильберовий. По нейзильберу тільки один гончар ще залишився, але думаю, що його докуплю і вже буде також повний огляд цієї серії. Далі, стосовно технічних характеристик монети. Матеріал нейзильбер, діаметр 35 мм, маса 16,54 грама. Тираж у цієї монети 45 тисяч штук. Дану монету, так, зараз все-таки залишу для заставки картинку і поїхали далі. Монету реалізовував Нацбанк за ціною 20 гривень. Художниками монети були Володимир Таран, Олександр та Сергій Каруки, а скульптором виступив Іваненко Святослав. З роками, з моменту виходу, дана монета дорожчала. З 11-го року, 11, 12, 13 вона коштувала 25 гривень, 14 26, на гривню всього здорожчала, 2015 середня ціна 36 гривень, 16 48, 17 60 гривень, 18 75, 19 80, 2020 85 гривень, 21 100 гривень, 22 130, От в той момент вже треба було мені вже скуповувати їх, я вже їх докуповував в основному в 24-му, 25-му роках. 23 рік 250 гривень, 24 340 і в 2025 році, за даними сайту Солбері, середня ціна коливалася від 475 до 570 гривень. Тобто, умовно, градієнт 100 гривень, 470, 570. Глянемо, що нам дає по ціннику каталог Загреби 2025 року. Каталог Загреби 25 року. Так, тут у нас є Коваль, це 2011. Так, Ткаля не бачу, є Стельмах, це 2009. Так, а ось є вона Ткаля, буквально на самому центрі з цього посібника. Ткаля 150 гривень, Very Fine, Extra Fine 300, Proof Like 450. Зараз ціна вже є вищою, ніж 450, трошки в Загреби вже дані тут в даному випадку відстають. Плюс-мінус у нього там на 25 гривень дешевше вказана ціна. Далі, дану монету я купував, зараз скажу точно, продивлюсь в своїх записах. Дана монета була куплена мною 17 червня 2024 року у Михайла Жура на одній із Facebook-спільнот. Взяв я її за 310 гривень. Я думаю, що непогано так вона здорожчала буквально на рік, більше ніж на 150 гривень вона, ця монета, здорожчала. Далі поговоримо про професію ткалі, що вона собою представляє і так далі. Зараз одну хвилинку, одну хвилинку. Ткацька промисловість. Значить, ткацтво, що воно собою представляє? Ткацтво – це виготовлення суворих необроблених текстильних тканин на ткацькому верстаті шляхом їх взаємного переплетення. Це одне з найдавніших ремесел. У широкому розумінні слово поняття ткацтво охоплює усю сукупність технологічних процесів з виробництва тканин, ткацьке виробництво, а також виготовлення тканин для побутового використання. Реліктове існування ткацтва як ремесла прийнято називати ткацтвом художнім, оскільки найчастіше воно є частиною декоративно-ужиткового мистецтва, сувенірної промисловості тощо. За походженням тканини можна виділити бавовноткацтво, шовкоткацтво, льоноткацтво і вовноткацтво, ну і інші варіації. Ручне ткацтво, як таке, на ручному ткацькому верстаті відомо з часів неоліту. Існували три основні типи верстатів. Найпростіший верстат без стійок станин, верстат на сохах, і рамний верстат. У 12-15 столітті з'явилися педалі для підіймання Різні групи ниток основи, що звільнювали руки ткача і уможливлювало створювати тканини зі складним рисунком. У Київській Русі і далі в середньовічній Україні ткацтво було одним з важливих ремесел. Пришвидшила роботу ткачів поява летючого човника, придуманого в першій половині XVIII століття Джоном Кеєм. Наприкінці XVIII століття з винайденням механічного ткацького верстата почалось машинне ткацтво, передтеча сучасного промислового виробництва тканин. У теперішній час ткацтво є складовою текстильної промисловості, або зараз її в географії, в підручниках називають, прибрали поняття легка промисловість. Текстильна промисловість – це вже складова легкої промисловості. Зараз вже називають не легка промисловість, а просто називається виробництво одягу та взуття. Спростили для розуміння учнів. Ось. В Україні виробництво мистечних тканин разом з вишивкою належить до найдавніших та найпоширеніших народного мистецтва, що мають призначення прикрашати одяг, предмети хатнього вжитку та оформлення інтер'єру селянських і міщанських помешкань, провінційних церков. У різних етнографічних зонах, а то й окремих селах, ткані матеріали мають локальні відміни в способі орнаментальної композиції, кольористики і навіть у техніці виконання. Народні ткачі виробляли різні гатунки взористих полотен з конопель чи льону на сорочки, хустки, найтонші полотна на головні убори, білі намітки, убруси, рантухи тощо. Узори тканих матеріалів створюються різним переплетінням ниток. Окружки їх називають сосонки, королова луска тощо, що дає декоративні ефекти. З вовни ткали плахти, запаски, спідниці, опинки, пояси, крайки тощо. Одягові тканини декорувалися тканинами вибиваними або вишиваними взорами. Для інтер'єрів хат ткалися однорідні декоративно-ужиткові взористі тканини. З льону й конопель рушники, покривала, верети рядна, а з вовни покривала, коци, килими, ліжники, полавники, килимці тощо. Вибивна тканина – це полотно, покрите монохромним або двокольоровим геометричним чи рослинним узором, відбиваним фарбою при допомозі різьбленого дерев'яного валка матриці, слугувала для нічного чоловічого одягу, для жіночого чоловічого одягу, пошивок, скатерок тощо. Тобто це дійсно дуже така, дуже важка робота насправді, і в основному цією роботою займалися тільки жінки. І її серії «Народні промисли та ремесла», єдина жінка, яка зображена на цих монетах, це якраз ткаля. Всі решта, вона в основному, всі решта Із даної серії монет присвячені в основному це чоловічим видам ремесел. Коваль, кушнір, гончар і так далі. Всі вони в основному це чоловіки були. Так, далі йдемо, переміщуємо дану монету до мого альбому. В альбомі цьому у мене поки що монет буквально тільки одна. Свято Спаса. Це для мене монета символічна, бо з цієї монети почалося моє колекціонування монет України. Колись, будучи в Києві у 2011 році, в одному з підземних переходів, там де торгові такі були не бутіки, їх можна назвати важко, хай будуть мафи, малі архітектурні споруди, просто магазинчики в переході до метро, я знайшов якраз отаку от монетку в продажі. Ну, думаю, будучи в Києві, куплю собі такий, прикуплю собі цю монету на пам'ять, що я був в Києві. І вона стала початком моєї подальшої колекції українських гривень. З 2011 року це я був в Києві, прикупив собі цю монету в одному з пішохідних переходів Свято-Спаса, і далі вона лежала в мене тривалий час, аж поки я не зайнявся українською нумізматикою серйозно десь з 2017 року. І вже тоді почав їх класифікувати, поповнювати. І от ця монета в мене була єдина поки що в цьому наборі. І другою монетою із 5-гривневих, як бачите, тут їх цих монет досить небагато, і тут такий симетрично рівний вийшов практично набір. Тут у нас двогривневі, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 7 двогривневих і 6 п'ятигривневих монет. І от другою монетою з цих п'ятигривневих буде якраз монета ткаля. Ткалю ми залишимо ось тут. І на цьому ми наш огляд на сьогодні завершимо. Ну що ж, любі друзі, залишайте відгуки під цим відео. А я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.